Сьогодні двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Фільмую для вас черговий огляд капітального ремонту Харківського шосе на лівому березі Дніпра в Києві. Повний огляд побачите на моєму YouTube каналі. Для користувачів FaceBook та Instagram нагадую, що посилання на канал маєте в шапці мого профілю. Заходьте, дивіться, підписуйтеся, коментуйте, ставте вподобайки. Зараз дорожники групи компанії «Автострада» вже опрацьовують наступну діляночку маленьку. Це від вулиці Молочанської і до Вербицького. Іде фрезерування старого асфальту. Як бачимо, тут дуже все швидко міняється. В повному огляді побачите, почуєте, які нові ділянки взяті в роботу і які плани, як вони помінялися в дорожників «Автостради».